Поламані унітази, будівельне та побутове сміття, залишки меблів та одягу – все це на майданчику поруч зі сміттєвими баками у селищі Озерне. Жителька селища Ольга Шпартак розповіла Суспільному, що компанія «Грінбін Україна» регулярно вивозить сміття із контейнерів. Однак відходи, які невідомі залишають поруч із баками для сміття, ніхто не вивозить.
Почали приносити те, що заважає вдома, заважає на городі, заважає в гаражах. І не кидали в контейнери, а вже почали кидати за контейнери. І це бачили наші керівники, бачили. Нехай навіть якщо ми конкретно до них не заходили конкретно, але вони проїжджають мимо цього всього і це бачать. Один раз я пам'ятаю, що коли під'їжджала машина і погрузили, і стало чистенько.
Лариса розповіла, що невідомі двічі вночі підпалювали сміття.
Нормальний варіант. Я виходила, дивилася, десь біля другої ночі. Один раз невелика була пожежа, мало було бутилок, пляшок тут те саме. А другий раз то полихало так, що пожарка. Приїжджала пожарка. За Грінпін ми, ми платимо гроші, вони контейнери нам опустошають.
Схожа ситуація на смітнику поруч із будинком тридцять дев'ять на вулиці Авіаційній. Автомобільна гума, потрощений холодильник та старий диван лежать поруч зі сміттєвими баками. Михайло розповів, що це не єдиний смітник в Озерному, де поруч із контейнерами лежать відходи.
Ні, ніхто не, не руководить, ніхто не дивиться за цим сміттям. Ну, це тут, а ви пройдіться по всьому Озерному, ви ще побачите ще похлеще. Люди сюди скидають, ну а вбирати ніхто не вбирає. Мусорка, видно, не вбирається, ну що це сміття вже таке, і дерево, ви ж бачите самі, і стиральні машинки повикидали, ну і мебель всяку викидають, ну, а ніхто ж не вбирає. Всі думають, що вбирають, а ніхто не вбирає. Воно так складується тут, та й все.
За словами Олександра Ловенюка, виконувача обов'язків Новогуйвинського селищного голови, негабаритне сміття в Озерному упродовж наступного тижня має вивезти компанія «Грінбін Україна».
В тариф вивіз негабаритного сміття не входить. Проте Новогуйвинська селищна рада один раз орієнтовно на квартал або по мірі накопичення негабаритного сміття наймає як перевізника компанію «Грінбін», і вона його вивозить. На сьогоднішній день так, є така проблематика в селищі Озерному і в Новогуйвинську, що зібралися негабаритне сміття, і воно буде вивезено протягом наступного тижня. В цьому минулому місяці на території Новогуйвинської селищної ради, саме в Озерному, розміщується поліцейський офіцер громади, який у тому числі буде здійснювати контроль по недопущенню викиду негабаритного сміття жителями. Тому що входить, є така практика, що жителі роблять ремонт, викидають дивани, телевізори, унітази, і це є заборонено відповідно до правил поводження з твердими побутовими відходами.
Заявку на вивезення великого габариту подає сама селищна рада. Поки заявку від селищної ради на вивезення великогабаритного сміття ми не отримували.
Попередній вивіз був, розрахунку по ньому досі немає. Чекаємо від Новогуйвинської О Т Г оплату.
Надія Назарук, Ігор Живанько, Суспільне новини, Житомирщина.